Мої вітання, шановні підписники та гості! Ви на каналі про погоду. І ми підготували для вас прогноз погоди на наступний тиждень з сьомого по тринадцяте липня. Тож займіть місце позручніше і розпочинаємо. Також, якщо вам подобаються наші прогнози, ставте обов'язково свої лайки та залишайте коментарі. До прикладу, напишіть, як ви плануєте перенести спеку, що насувається на Україну. Тож, погода наступного тижня не обійдеться без аномалій, та спеку, яку, я впевнена, ви вже відчуваєте, буде тільки підсилюватися. В південних, східних, центральних регіонах вдень температура повітря переважно коливатиметься від плюс тридцяти чотирьох до плюс тридцяти восьми градусів. В окремі дні в східних областях очікується до плюс сорока одного градусу в тіні. Щодо західних та частково північних областей, то тут буде спека чергуватися з дощами. А посеред тижня і зовсім очікується похолодання на декілька днів до близько плюс двадцяти градусів в день. Та в кінці тижня знову температура підніметься до плюс тридцяти градусів. А далі більш детально по дням тижня. Понеділок, сьоме липня. У західних областях вдень очікуються короткочасні дощі з грозами по всьому регіону. Зливові хмари накриють Прикарпаття, Закарпаття, Волинь, Рівненщину, Тернопільщину, Буковину, Хмельниччину та Львівщину. Небо буде мінливо хмарним, попри опади. Зберігатиметься спекотна погода. Температура вдень досягне плюс тридцяти, плюс тридцяти двох градусів. Вночі близько плюс п'ятнадцяти градусів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Під час гроз можливі пориви до п'ятнадцяти метрів за секунду. У північних областях також душно. У Житомирській області йтимуть грозові дощі, а на Київщині можливий лише дрібний дощ, без грози. Денна температура становитиме близько плюс тридцяти градусів. На Чернігівщині та Сумщині трохи нижче – плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять градусів. Нічна – близько плюс чотирнадцяти, плюс сімнадцяти градусів. Вітер переважно північно-західний – п'ять-десять метрів за секунду. У центральних областях пануватиме літня спека. Вінниччина цього дня приєднається до дощової негоди та очікуються грози і зливи впродовж дня. Натомість інші області центру нашої країни залишатимуться сухими та спекотними цього дня. Повітря вдень розпечеться до плюс тридцяти трьох, плюс тридцяти шести градусів. Вночі близько плюс шістнадцяти, плюс двадцяти градусів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. На сході країни опадів не передбачається. День буде ясним і спекотним. Температура повітря підніметься до плюс тридцяти двох, плюс тридцяти чотирьох градусів, місцями до плюс тридцяти п'яти.
Вночі очікується плюс вісімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Південні області потопають у сонячному промінні. Жодної хмаринки на горизонті. Денні температури сягнуть плюс тридцяти п'яти, плюс тридцяти семи градусів. Особливо припікає на Херсонщині та Миколаївщині. Вночі температура опуститься до близько плюс двадцяти градусів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Вівторок, восьме липня. У західних областях цього дня атмосферний фронт все ще впливатиме на погоду. Протягом дня місцями пройдуть короткочасні дощі, та гроз не очікується. Хмарність значна, часом із проясненнями. Вологе і парке повітря утримає високу температуру до плюс двадцяти восьми, плюс тридцяти градусів в день. Вночі похолоднішає до плюс шістнадцяти градусів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. На півночі країни у вівторок можливі короткочасні опади дощу, які охоплять Житомирську, Чернігівську та Сумську області. Та частково пройдуть у північній частині Київської області. Небо затягнеться хмарами, максимальна температура вдень близько плюс тридцять, плюс тридцять два градуси. Нічна близько плюс дев'ятнадцять градусів. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр України зустріне день контрастами. Лише у Вінницькій області у другій половині дня можливі місцями дрібні дощі. В інших областях центру нашої країни спека не вщухатиме. Та стовпчики термометрів вдень піднімуться до плюс тридцяти трьох, плюс тридцяти шести градусів. Вночі температура опуститься до плюс дев'ятнадцяти, плюс двадцяти градусів. Вітер переважно західний – п'ять-десять метрів за секунду. У східних областях цього дня без опадів. Небо буде хмарним з проясненнями, та температура повітря вдень досягне плюс тридцяти трьох градусів. Вітер слабкий, змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Південь переживає справжній пік спеки. У полудень стовпчики термометрів покажуть плюс тридцять шість, плюс тридцять вісім градусів. На Одещині трішки свіжіше – до плюс тридцяти одного градусу. Дощові хмари на півдні відсутні. Вітер переважно північний – п'ять-сім метрів за секунду. Вночі температура не опуститься нижче плюс двадцяти, плюс двадцяти двох градусів. Тож тропічна ніч забезпечена. Середа, дев'яте липня. Захід України. Із заходу України заходить прохолодніший фронт. Погода стане свіжішою. Максимальна температура вдень очікується близько плюс двадцяти двох, плюс двадцяти чотирьох градусів. Небо переважно вкрите хмарами та час від часу йтимуть дощі. Місцями можливі навіть грози. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. На високогір'ї пориви до п'ятнадцяти метрів за секунду.
Північні області у середу накриють хмари та місцями можуть пройти невеликі короткочасні дощі. Це суттєво знизить температуру повітря. Вдень близько плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів. Нічна температура становитиме комфортні плюс вісімнадцять градусів. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. У центральній Україні у середу очікується переважно хмарна з проясненнями погода та без опадів. Температура вдень коливатиметься в межах плюс тридцять два, плюс тридцять чотири градуси. Вночі близько плюс двадцяти. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Спека на сході продовжить триматися, та у середу температура повітря прогріється до плюс тридцяти шести, плюс тридцяти семи градусів. Небо переважно ясне та сонячне, деінде пропливають хмаринки, та сонце буде пекти цього дня безжально. Вночі по регіону плюс двадцять, плюс двадцять один градус. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. У південній частині країни середа пройде так, як і на сході, під знаком спеки і сухості. Денні температури залишатимуться дуже високими, близько плюс тридцять п'ять, плюс тридцять сім градусів. Вітер змінних напрямків п'ять-десять метрів за секунду. Ніч на півдні задушлива, плюс двадцять два, плюс двадцять три градуси, що не дає великого перепочинку від денної температури. Четвер, десяте липня. Західні області опиняться під владарюванням циклону. Небо захмарене та час від часу йтиме дощ. Денна температура знизиться до плюс вісімнадцяти, плюс двадцяти одного градусу. В горах ще прохолодніше. Нічні показники становитимуть плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять градусів. Вітер північно-західний, поривчастий сім-дванадцять метрів за секунду. У північних областях також очікується дощова погода. Літні зливи накриють більшість областей Полісся. У четвер сильні грозові дощі пройдуть на Житомирщині, Київщині, Чернігівщині, місцями можливий навіть дрібний град. Температура вдень невисока, близько плюс двадцять п'ять градусів. Але на Сумщині буде все ж спекотно, до плюс тридцяти двох градусів. Вночі стовпчики термометрів покажуть плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять градусів. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. У центрі України синоптична ситуація залишається складною. В Черкаській та Вінницькій областях очікуються дощі, можливо грози, та зниження температури до плюс двадцяти п'яти градусів. Натомість в Полтавській, Дніпропетровській та Кіровоградській областях опадів не передбачається. Та вдень буде спекотно до плюс тридцяти чотирьох градусів, вночі плюс шістнадцять, плюс двадцять. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду.
На сході нашої країни і далі триматиметься спека. Денна температура коливатиметься в межах плюс тридцять три, плюс тридцять шість градусів. Вночі опуститься до показників плюс двадцять градусів. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. На півдні апогей спеки. Повітря розжариться до плюс тридцяти шести, плюс тридцяти восьми градусів у тіні. На Херсонщині та Запоріжжі місцями до рекордних плюс сорока градусів. Сонце нещадне, опади відсутні. Вітер слабкий, північно-східний, до п'яти метрів за секунду. Вночі стовпчики термометрів опустяться лише до плюс двадцяти двох, плюс двадцяти чотирьох градусів. Надзвичайно тепла ніч. П'ятниця, одинадцяте липня. Дощовий цикл у західних областях триватиме і у п'ятницю та принесе чергову порцію опадів. На Львівщині, Івано-Франківщині, Закарпатті та Буковині прогнозуються затяжні дощі. Температура вдень становитиме плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять два градуси. Вночі плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Під час грози можливі шквали. На півночі дощі можливі лише в Житомирській області. У решті областей півночі нашої країни очікується хмарна погода без опадів. Денна температура коливатиметься в районі плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів. На Сумщині спекотно до плюс тридцяти двох. Нічна температура опуститься до близько плюс п'ятнадцяти, плюс вісімнадцяти градусів. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Центральна Україна залишається під впливом спеки та безжального сонця. Опадів цього дня не прогнозується. Температура вдень коливатиметься від плюс тридцяти двох до плюс тридцяти п'яти градусів. Вночі показники термометрів опустяться до плюс вісімнадцяти, плюс двадцяти градусів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. У східних областях очікується пік спеки. Небо переважно безхмарне, та стовпчики термометрів прогріються до плюс тридцяти дев'яти градусів. Місцями на Луганщині можливі плюс сорок один в тіні. Вночі температура повітря охолоне до плюс двадцяти, плюс двадцяти чотирьох градусів. Вітер північний близько п'яти метрів за секунду. Надзвичайно спекотна погода тримається і на півдні. Полуденне сонце розжарить повітря до плюс тридцяти семи, плюс тридцяти дев'яти градусів. А в окремих районах Херсонської та Запорізької областей термометри можуть показати і плюс сорок градусів. Небо ясне та хмаринок практично не буде. Лише місцями над степом пропливуть білі купчасті хмари. Вітер слабкий, переважно східний, п'ять метрів за секунду. Ніч також дуже тепла, близько плюс двадцять чотири градуси.
Субота, дванадцяте липня. Субота на заході нашої країни буде переважно дощовою. Дощі не поспішають залишати регіон. Короткочасні опади йтимуть особливо у Карпатах та на Прикарпатті. Протягом дня стовпчики термометрів піднімуться лише до плюс двадцяти двох, плюс двадцяти чотирьох градусів. Вночі опустяться до плюс тринадцять градусів. Вітер північно-західний сім метрів за секунду. На півночі країни субота видасться хмарною, та істотних опадів не передбачається. Температура вдень буде невисокою, близько плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів. Вночі комфортно, плюс вісімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. У центральних областях частина регіону може опинитися під локальними опадами. Приміром, на Вінниччині та місцями на Черкащині може пройти вдень невеликий дощ. А от Дніпропетровська, Полтавська та Кіровоградська області у суботу опадів не очікують. Стовпчики термометрів вдень піднімуться до комфортних плюс двадцять вісім, плюс тридцять градусів. Вночі по регіону близько плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На сході спека триматиметься і в суботу. Небо переважно безхмарне та без опадів. Вдень температура повітря підніметься до плюс тридцяти чотирьох, плюс тридцяти семи градусів. Вночі опуститься до близько плюс двадцять два градуси. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Південний регіон продовжує потерпати від спеки. У більшості ж регіонів буде сухо та ясно протягом дня. Максимуми вдень становитимуть близько плюс тридцять п'ять, плюс тридцять сім градусів. Вночі плюс двадцять один, плюс двадцять три. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Неділя, тринадцяте липня. На заході тиждень завершиться все ще дощовою погодою. Невеликі дощі йтимуть місцями протягом неділі, найбільше на Прикарпатті та Закарпатті. Хмарність переважно велика, температура вдень близько плюс двадцять три градуси, вночі плюс чотирнадцять. Надвечір опади почнуть слабшати, відчуватиметься наближення довгоочікуваного прояснення. Але прогнозується після п'ятнадцятого липня. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. У неділю північні області поступово виходять з-під впливу циклону. Вранці подекуди ще можлива хмарність, та упродовж дня очікується прояснення. Максимальна температура вдень досягне плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів. Вночі близько плюс шістнадцять градусів. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду.
Центральна Україна зустріне кінець тижня стабільною погодою. Небо хмарне з проясненнями та опадів поки що не передбачається. Температура повітря вдень становитиме плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять градусів. Вночі близько плюс дев'ятнадцять. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. У південних областях пануватиме спекотній літній спокій. Температура вдень знову підвищиться до плюс тридцяти трьох, плюс тридцяти п'яти градусів. Істотних опадів не прогнозується, хоча локально може з'явитися грозова хмаринка і пролитися коротка злива. Вітер слабкий, змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Спека на півдні дещо послабне, але залишатиметься відчутною. Після пікових температур середини тижня неділя принесе ледь помітне зниження. Вдень близько плюс тридцять чотири, плюс тридцять шість градусів. Ніч все ще тепла, не нижче плюс двадцяти двох градусів. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. А на сьогодні все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі. І на все добре!